Така Шкода Суперб є зараз у наявності. дві тисячі дванадцятий рік. Мотор два-літровий дизель. Так виглядає в салоні. Шкіра, електричні сидіння, механічна коробка, навігація, музика, задні шторки, панорама. Це дві тисячі дванадцятий рік. Машина привезена з Німеччини. Є ще літній комплект колес з дисками оригінальними Шкода вісімнадцятими. Сидіння пасажира також в електриці. Сенсор парковки перед-зад. І ціна.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.